Повна чистка невеликого озера у дворі за допомогою мийки високого тиску. Беремо мийку у сусіда. Підключаємо до розетки. Підключаємо воду. Бачу, що насос викачав воду і йду переставляти його в інше місце. Набираю ставкової води в ємність, в яку буду пересаджувати рибу. Зву на допомогу дружину і починаю ловити. При температурі води менше десяти градусів це набагато простіше, ніж влітку. Другий заход, тепер шукаю мальків. В черговий раз переставляю насос. Забув сказати про те, що вам потрібно кудись відкачувати весь мул, я це роблю за паркан, де він буде природнім добривом. Намагаюсь знайти останніх маленьких риб на самому дні. Для цього обережно вичерпую воду відром. Також обов'язково потрібно в ємність з рибою покласти аератор, щоб риба не задихнулась від нестачі кисню.
Встановлюємо насос в найглибшу точку і починаємо змивати все зі стінок. А тепер, коли ми підключили мийку до води і мережі, розмотали шланг високого тиску. Виявилось, що мийка несправна. Беремо в руки шланг і попередньо змиваємо все, що можна змити. Складаємо сусідську мийку і повертаємо її. Оскільки вода вже викачана, риба виловлена, а мийку взяти немає де, їду і купуємо собі простеньку мийку. Знову підключаємо все заново. І нарешті майже через дві години підготовки починаємо. Оскільки об'єм води невеликий, збиваю все зі стінок, а потім зі шлангу змиваю все вниз, де його відкачує насос. Думаю, не потрібно показувати вам весь процес. Тепер не менш важливий процес – це вирівнювання температури води у ємності з рибою і в озері, тому що від великої різниці температури вона може загинути. У моєму випадку вода в ємності приблизно п'ять-шість градусів, а в свердловині вісім, тому наливаю воду в ємність і починаю випускати рибу. Обережно виливаю зайву воду, щоб легше було діставати карпів.
Якщо ви додивились це відео до кінця, став лайк, підписуйся на канал та пиши коментар. До зустрічі!